Нещодавно до мене звернулася молода дівчина. ChatGPT сказав їй, що за її натальною картою вона вийде заміж у другій половині життя. Вона так розгубилася, що навіть не спитала його, що він мав на увазі. Прийшла до мене засмучена, бо чат звучав дуже переконливо. Але чи зробив він дійсно астрологічні висновки, чи то були фантазії чату? І тут я зрозуміла, що про це потрібно поговорити, про можливості та межі штучного інтелекту в астрології. Тому сьогодні я хочу показати вам експеримент, де ми побачимо, що відбувається, коли чат просять розібрати натальну карту, і що треба зробити для того, щоб він перестав фантазувати і почав говорити по суті. Я також дам правила безпеки при зверненні до чату та простий шаблон промпту, який ви зможете скопіювати і перевірити результати у себе. Отже, почнемо з експерименту. І якщо вам таке цікаво, то не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку. Це надихає та допомагає мені зробити нові відео. Заради чистоти експерименту я не використовувала свій основний аккаунт, бо він у мене вже навчений астрології. А нас цікавить звичайний, не зіпсований зайвими знаннями штучний інтелект, такий, яким користується людина, що не є астрологом. Я також порівняла платну і безкоштовну версії ChatGPT і Google Gemini, і там є різниця у формулюваннях, але логіка роботи однакова, тому все це стосується обох популярних чатів. Я почала з того, що найчастіше роблять люди, коли вони приходять до чату із запитами про астрологію. Вводять свою дату, час, місце народження і просять: розкажи про мій характер, професію, де мої гроші, що з моїми стосунками, де моє кохання і так далі. І чат щось пише. Гарно, переконливо, іноді навіть так, що хочеться сказати, ну це прям про мене. Напишіть, до речі, в коментарях, чи давали ви вже чату свої дані народження і чи було таке, що він дуже влучно відповідав. Насправді, у цій влучності наша перша пастка. Коли ми чуємо частину правди, ми автоматично схильні довіряти всьому тексту загалом. Але проблема в тому, що при такому запиті чат навіть не використовує точні положення планет. Він запросто може сказати, що ваш місяць у рибах, коли він насправді у леві. Єдине, що він більш-менш безпомилково називає, це положення сонця, тобто ваш сонячний, звичний вам знак зодіаку. А решта планет він може щось вгадати, щось ні, це як пощастить. У чата немає доступу до ефемерид, тобто до точних астрономічних даних щодо положення небесних тіл. Отже, те, що ви отримуєте у відповідь на такий запит, навіть не засновано на вашій реальній карті народження. Якщо ви про це ще не знали, поставте лайк, щоб це відео побачили ті, хто реально зараз приймає рішення на основі відповідей чату. Я, власне, спитала його, як же ж ти робиш такі описи, що вони звучать так правдоподібно. І він відверто пояснив. Він використовує ефект Барнума, тобто загальні формулювання, які підходять майже всім. Бере описи сонячного знаку зодіаку, І описує статистично часті людські стани і типові життєві сценарії. Ось, наприклад, на екрані опис людини, народженої 28 квітня 2000 року. І я надала йому і час, і місце народження. Це людина з міцною земною основою, вона витривала, практична і добре тримається за стабільність. Тобто це він говорить про тельця. 28 квітня – це телець. Але всередині часто є напруга між потребою в чітких межах і бажанням свободи та самовираження. А це вже просто частий стан багатьох. Зовнішність він описує теж як загального тільця. Зібрана, приземлена, чіткі риси, повільна, не потребує активної демонстрації. Ви можете повний опис прочитати. І це не дуже відповідає дійсності. Бо я взяла конкретну людину, яку я знаю. Хотіла взяти когось відомого, щоб приклад був яскравішим для вас, але чат, розумничок, він одразу ідентифікує знаменитість і починає підлаштовуватися і підтягувати описи. А це не підходить для експерименту. Тож на цьому етапі зрозуміло, що якщо просто надати йому дані народження, він видає шаблонний психологічний портрет з набору красивих слів, який не додає цінності. Отже, нам потрібно змінювати запит. І логічно припустити, що якщо надати чату реальні положення планет і домів гороскопу, тобто описати гороскоп спочатку, він буде давати точніший результат. Зробити це насправді просто. Наприклад, сайт AstroSeek має такий зручний блок з інформацією саме для чату. В іншому відео я розповідала, як побудувати свою натальну карту на цьому сайті. Так от, під натальною картою, ось тут ми можемо знайти такий блок «Інформація для чата GPT». Добре, копіюємо всі ці дані, надаємо чату та кажемо: як професійний астролог, використай дані мого гороскопу та надай інтерпретацію. І поки що запитаємо його тільки про характер і зовнішність, наприклад. Такий запит вже точніший, і справді чат починає описувати вже краще і навіть ближче до реального життя, бо він бачить те, що дійсно є в карті, а не вигадує. От в нашому прикладі він помітив скупчення планет у 10-му домі і каже: ти маєш дуже сильний гороскоп із виразним акцентом на соціальну реалізацію, статус і публічну роль. І це дійсно так. Також він починає бачити суперечності і каже, що напружений місяць у сьомому домі говорить про сильну внутрішню напругу у сфері стосунків. І це також правильно, бо він оперує даними карти. Але чат бачить окремі елементи і навіть конфлікти між ними, та він не може розставити пріоритети. Він не знає, що у карті другорядне, а що головне. Він не може сказати, чи буде у людини реальний конфлікт кар'єри і стосунків, Чи вона зможе це поєднати, ну, наприклад, там, у професії адвоката, де вона через конфлікти, вирішуючи конфлікти, буде робити собі кар'єру. Тобто він бачить суперечності, але нічого з цим не робить. І головне, він не може у цьому зізнатися. Ви його спитаєте про той конфлікт, і він надасть відповідь, але вона не обов'язково буде правильною, бо в нього просто немає коректних інструментів для того, щоб надати коректний висновок. А людина, не знаючи про це, буде йому довіряти. Ну, давайте ще подивимося на зовнішність. Тут він дає такий варіант. Помітна, яскрава, але помітність некомфортна, сильна, зібрана, але тільки зовні, а всередині вразлива. Це просто купа якихось протилежностей. Йому важко вже поєднати асцендент у Леві, сонце у Тельці, місяць у Водолії, змішав все в купу і вийшло щось середнє. Тобто, знов-таки він не може визначитися і просто добре будує текст, але це не є відповіддю астролога. І тут ми дійшли до найважливішого. Потрібно чітко розуміти, з чим ми маємо справу. Штучний інтелект, яким ми користуємося, це лінгвістична модель. Він спеціаліст у мові, текстах та зв'язку між словами. Він бере астрологічні описи з великої кількості поширених ресурсів і поєднує їх між собою. Не як астролог, а як суперпрофесіонал у текстах. Він акцентує увагу не на тому, що дійсно важливо для людини, виходячи з її натальної карти, а на тому, що частіше трапляється в описах, тобто те, що частіше повторюється і краще сформульовано. Але в астрології популярність не дорівнює якості. І тому результат може бути протилежним тому, що показує натальна карта при професійному аналізі. А він ще й завжди пропонує: а хочеш дізнатися більше про стосунки, а хочеш поглибимо тему кар'єри? Яка в нас реакція? Ну, звісно, я хочу. Та от що більше деталей він надає, то професійніше він звучить і то більше помилок він робить. Це ідеальна ілюзія професіоналізму. Отже, на даному етапі з таким запитом, з точними даними планет, домів і аспектів гороскопа, ми розуміємо, що ми отримаємо такий аналіз окремих елементів, чому ми можемо більш-менш довіряти, але повної картини не бачимо. Тобто стає зрозумілим, що без чітких вказівок він не розуміє, що є справді важливим, а що просто поширеним. Логічний наступний крок – це спробувати якось упорядкувати хаос, спрямувати чат. І один із простих варіантів – це сказати йому, в якій астрологічній школі ми хочемо отримати аналіз. Так він хоча б не буде змішувати різні методи. Тож даємо йому рамку.
Працюй за правилами західної традиційної астрології, або елліністичної, або юнгіанської, або ведичної. Обирайте, яку хочете, на свій смак. Можна навіть звузити до конкретного автора чи підходу. І також можна одразу задати обмеження. Не використовуй сучасну попсову астрологію, або ігноруй мінорні аспекти. Не роби мені фатальних висновків. Ну що ж, я так і зробила, я протестувала запит у тій школі, яку я добре знаю, в якій я працюю, це традиційна західна астрологія. І чат одразу почав звучати серйозніше. Місяць у Водолії у сьомому домі. У традиційній школі Водолій – знак Сатурна, холодний і сухий. А місяць там не почувається вільно. Це говорить про стриманість почуттів, схильність дистанціюватися і розумом обробляти те, що насправді є емоційним. Ну, тобто він прекрасно імітує мову традиційної школи. І зовнішність він вже формулює трохи детальніше. Додає горду поставу, виразну манеру триматися, вигляд старший за реальний вік. І він прибирає зайвий психологізм. Пам'ятаєте той, що вона виглядає зовні як лев, а всередині такий зайчик. Це вже набагато краще. Я не хочу витрачати ваш час і зачитувати вам тут все, що він написав. Ви можете самі погратися з цим для себе, і ви побачите різницю між запитом просто «опиши карту» за даними гороскопу і «опиши карту у рамках конкретної астрологічної школи». Втім, навіть із таким підходом він все ще не знає, що робити з усіма суперечливими елементами карти. Йому не вистачає чітких правил, він не знає, як оцінювати планети, якій планеті надати перевагу, не вміє визначити її фазу, швидкість, тобто багато моментів не використовує. Він всього цього не знає. Не знає, бо ми йому про це не сказали. То що нам залишається? Дати йому ті правила. Я взяла для прикладу дуже простий базовий алгоритм розбору асцендента, який я вже пояснювала у відео про Анджеліну Джолі, якщо не дивилися, подивіться, і використала його як запит. Повний шаблон промпту ви можете взяти в описі під цим відео. І тут якість різко зросла. Не ідеально, результати не були повними, тому що це спрощений алгоритм, його недостатньо для того, щоб зробити всі висновки про зовнішність та характер людини, але ви вже можете побачити більш зважений результат. Можете порівняти два описи зовнішності просто за датою народження і за алгоритмом. Тут вже є, дивіться, і постава, і погляд, і детально описані риси обличчя, і навіть голос, зазвичай глибший, ніж очікують, і з тембром, що привертає увагу. Тобто, коли ми дали чату чіткі правила, ми максимально звузили простір для його фантазії, і він зробив вже щось схоже на правду. Але це означає ще одну важливу річ. Щоб сформулювати такий запит, ми маємо вже розбиратися самі в астрології.
Що саме, навіщо ти питаєш, як перевірити відповідь, і якщо не розбираєшся, то ти не зможеш відрізнити правильне від хибного. Та попри всі обмеження, я точно не кажу, що ChatGPT не можна використовувати взагалі. Питання не в тому, використовувати чи ні. Питання в тому, як саме. Тому я хочу надати вам перелік того, що можна робити з чатом і що точно не варто робити. Але спочатку три головні правила безпеки поводження з чатом з точки зору астрології. Головне, найголовніше правило, перше правило. Отримали пояснення в чаті, попросіть вказати джерела, де він то взяв. І потім ідіть, перевіряйте його руцями. Друге правило. Обмежте його певною школою астрології. Це допоможе уникнути змішування підходів та приборкає його фантазію. І третє. Якщо вистачає знань, годуйте свій чат. Обмежуйте його авторами, правилами, алгоритмами. Йому потрібна якісна їжа у вигляді інформації, книг, текстів, конспектів. І останнє, це не просто правило, а це правило над правилами. Ніколи не сприймайте його відповіді як остаточну істину. Тепер щодо його реальних можливостей. По-перше, якщо вас просто цікавить ваша натальна карта, ви можете попросити його прояснити окремі елементи карти. Наприклад, що означає конкретне положення планети у знаку, там Марсу у Водолії, або що означає якийсь аспект Марсу трині з Юпітером. Пам'ятаємо, він надає найпоширеніше пояснення. Не обов'язково воно буде відповідати саме вам, але зацікавленість він задовольнить. Так, і ледве не забула, є вже астрологічні платформи, які використовують штучний інтелект. Є окремі астрологічні боти у самому чату GPT. Я деякі спробувала, не можу поки рекомендувати щось конкретне. В них зручно, що не потрібно шукати окреме точне положення планет, а достатньо просто вписати свої дані народження, і сам бот вже йде на якийсь сайт, типу Astrosik, підтягує там всі дані і далі працює ніби з реальною картою. Але, на жаль, все рівно в них є серйозні помилки інтерпретації. І найгірше, що вони все ж таки пропонують ці прогнози, пропонують глибоко розібратися з якимось темами, там, стосунками, професіями, сумісністю. І тут в мене до них дуже багато запитань. Виглядає надміру самовпевнено і дуже неточно. Якщо ви раптом знайшли такий бот, який вам подобається, будь ласка, напишіть в коментарях, мені було б дуже цікаво потестувати. Та підемо далі до можливостей. А ви, звісно, можете користуватися і тими ботами, і просити ваш чат напряму знайти вам і кохання, і професію, і кар'єру, і місце проживання, що завгодно. Але у такому випадку ставтесь до цього як до гри та розваги. В принципі, якщо уявити, що Всесвіт говорить до нас різними знаками, то можна і чат GPT записати у ці знаки. Але відповідальність за його висновки лежить виключно на вас. Пам'ятаєте, я почала з дівчини, яку чат налякав.
А когось він надихнув, і ця людина прийняла помилкові рішення і втратила велику суму грошей. І це трапляється все частіше. Тому гратися можна, але обережно. Отже, ми маємо навчати свій чат, але і він може допомогти нам у вивченні астрології. Я справді вважаю його корисним для цього. Він добре пояснює загальновідомі терміни. Тільки пам'ятайте, що він перекладає наші запити на англійську, і тому деякі терміни можуть мати кілька значень. І тут рятує правила про джерела. Якщо ви знаєте, звідки він взяв інформацію, ви можете перевірити, чи це саме те, про що ви питали. Він також може допомогти розібратися, у чому різниця у підходах різних шкіл, якщо ви ще не знаєте, яку школу обрати і в якій системі навчатися. Чат, звісно, добре працює з книгами і текстами, тому годуйте його. Об нього можна думати, можна перевіряти теорії, разом шукати закономірності. І це насправді стосується не тільки вивчення астрології, але дещо щодо вивчення я хочу сказати у наступній частині. І це частина, чого не варто робити з чатом GPT. Не варто покладатися у навчанні на чат, якщо у вас немає системи і розуміння певної астрологічної школи. Він змішує підходи, підміняє метод стилем мовлення і комбінує знання різної якості. Без системи це може вийти гірше, ніж навчання через пошук у Гуглі, адже у чаті все звучить дуже переконливо, і ми непомітно для себе починаємо вірити його авторитету, забуваючи, що він може помилятися. Другий момент, чого не варто робити, ми це вже прояснили. Не варто давати йому просто дату, час і місце народження. Хіба що це спеціалізований бот, але і тут я б перевіряла. По-третє, все ж таки, не просіть прогнози ні на рік, ані на місяць, на день, неважливо. Це він завжди пропонує, але це те, що він робить найгірше. Максимум, що можна зробити, це попросити його проінтерпретувати якийсь транзитний або там прогресивний аспект. Четверте. Він не може працювати з двома гороскопами одночасно. Тобто гороскопи сумісності або синастрії – це небезпечна зона. Якщо ви просто надасте йому дані планет обох карт партнерів і просто залишите це, він заплутається. Тут прописувати потрібно буквально покроковий аналіз, самостійно вказувати на всі нюанси. Тобто для неастролога це не варіант. Ну а для астролога це так довго і нудно, що легше зробити все самостійно, аніж боротися з ним, немає сенсу. Ну і останнє. Проблема з чатом навіть не в тому, що він може помилятися, а в тому, наскільки впевнено він стверджує те, чого не може знати. У нього немає етики, меж і відповідальності. Він може бути корисним інструментом в астрології, особливо для тих, хто навчається, практикує та веде дослідження. Але він не може замінити ані професійного астролога, ані повноцінного учителя. На сьогодні не може. І на сьогодні у мене все. Підписуйтесь. Щасливих вам зірок!